Українців можуть почати штрафувати за порушення правил військового обліку. У нашій державі статтями двісті десять та двісті десять пункт один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, зокрема за те, що не став вчасно на облік. Наразі штрафи становить від п'ятсот десяти до вісімсот п'ятдесяти гривень, проте мають намір підвищити штрафи до рівня від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч гривень. Підвищення штрафів передбачає законопроєкт під номером десять тисяч триста сімдесят дев'ять, який на даний момент прийнятий за основу у першому читанні. Передбачалося, що цей документ має набути чинності одночасно з уже підписаним президентом законом про мобілізацію під номером десять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, який почне працювати з вісімнадцятого травня. Проте депутати можуть не встигнути із голосуванням у другому читанні. Так, Т Ц К, згідно із проектом закону, зможуть виписувати штрафи за порушення законодавства про військовий обов'язок, оборону та мобілізацію без складання протоколу та виносити постанову про це. Оскаржити штраф можна буде вже у судовому порядку. Розміри штрафів під час військового стану будуть вищими, ніж у мирний час.